До речі, я записала відео і загрузила його на своєму каналі в Ютубі. 32 хвилини я розповідаю про українську пенсію. Що про це говорять українські міністри, що про це говорять діючі українські пенсіонери.
Як справи, скажіть мені, з пенсією взагалі? Вистачає, не вистачає?
Ну, так вам скажу, пенсія 3,5, з них дві треба комунальні заплатити.
Та. Комунальні і півтора залишається на продукти і на ліки, так?
Ліки я не вживаю, бо вже на ліки нема.
Ага.
А от на продукти то сидиш і думаєш, лишилося 5 гривень, що я можу за 5 гривень купити? От.
Ще я там розповідаю про те, що можна зробити для того, щоб підготуватися до свого золотого віку. Як це має бути і як це є на сьогодні в розвинутих країнах світу. Якою буде якість вашого життя в віці 60+, залежить від того, є у вас гроші чи нема у вас грошей. Це питання тільки сама людина може поставити сама для себе. Тому подивіться це відео, будь ласка, в описі до цього відео та в коментарях буде посилання. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть в будь-який месенджер, записуйтесь на безкоштовну консультацію, порахую вашу майбутню пенсію. Це буде дуже цікаво, я вам це обіцяю. Не перемикайтесь. Далі буде.